Послухайте запис суду, де було сказано, що директор неодноразово прогулює роботу і так само викладачі, а не окремі викладачі. Окремі викладачі були названі у директора в кабінеті, це був Дробиш і Сапко. Непонятно, як Сапко сюди попав, ну ладно. Дальше. По поводу Михайла Миколайовича будинку культури. Оркестр був, інформація невірна. І коли був даже звання, ми захищали народного аматорського духового оркестру, звання було підтверджене, де була Чернігівська комісія, підтвердила, що оркестр працював. А то, що я поїхав в Корюковку, не я іменно поїхав, поїхав весь оркестр. То, що безкоштовно працювати у даний час ніхто не хоче.
Особливо студенти.
Не, я не за себе говорю. Були студенти, які приїхали, потратили гроші, і мужчини, які далекі від культури.
Юрій Вікторович, дуже приємно, що ви виступаєте і говорите про це. Я вважаю, що це дуже непорядно, дуже некрасиво. Щоб на 9 травня кинути свій район і поїхати кудись.
В будь-який день могли поїхати,
Наталья Петровна, давайте не будемо про
Любий.
питання нема.
порядок.
Ладно.
Сейчас це не вопрос. Я це нікого не перебивав, я хочу.
А я вважаю, Юрій Віталійович,
Та ви що?
Значит, навмисно за що пошло. Я зашел до Невжинської, говорю, так-то, так-то, столько-то человек, можна їм що не заплатити. Платити ніхто не буде, ви обязаны для району зіграти. Оце були такі слова.
А в Корюковці?
Може я обязан, то що я працівник будинку культури був.
А решта?
Ну решта, приїхали студенти за свої кошти, вони не повинні були допомагати. Так само, як і люди чужі.
Момент, нюанс один був.
Ви також не знаєте.
Музиканти то були оплачуємі, і зовсім трошки друга була
Конечно, штат же.
Конечно, це був штатний оркестр.
структура.
Вони були на державному.
Там трошки по-другому, тому що тут нюанси ці неумісні навіть можливо.
Ви.
То, що ніхто не хоче сказати правду в лицо, із-за чого це все почалось і
Будь ласка, ну там дело в тому, що, понимаете, інструменти. Там пайки немає, там клапана немає, там того немає.
Яка різниця?
Вони, почекайте одну хвилиночку.
На балансі де вони стоять? Де вони стоять на балансі?
Да-да, слухайте ж, ви почекайте одну хвилиночку. Вони приїжджають в Карюківку. Карюківку музикантам дають інструменти, які були куплені прямо в Карюковці, Карюковською бумфабрикою. Люди приїхали, їм дали інструменти.
Альона Вікторівна, я вам дам відповідь на це коротенько. Як вам відомо, в Корюківському районі скільки ставок духовиків? В Корюківському районі взагалі невідомо? Я вам скажу. Дві. У нас 9 ставок у районі. Ви знаєте, скільки це коштів іде на це виходить, на заробітну плату? І подумайте, це кожен місяць, якщо б оці кошти в музичну школу інструменти покупали, тут би були самі висококласні інструменти на сьогоднішній час. А в нас 9.